За добу Збройні сили України знищили десять балістичних та крилатих ракет, які атакували столицю цієї ночі. На фронті українські воїни знищили чотирнадцять артилерійських систем, сім Б П Л А та ліквідували близько п'ять сотень російських окупантів. Станом на перше червня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько двісті вісім тисяч триста сімдесят російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус три тисячі вісімсот чотири. Бойових броньованих машин було знищено сім тисяч чотириста сімдесят вісім одиниць. Артилерійських систем три тисячі чотириста сімдесят чотири, Р С З В п'ятсот сімдесят п'ять, засоби П П О триста тридцять три, літаків триста тринадцять, гелікоптерів двісті дев'яносто вісім, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч двісті тридцять дев'ять, кораблі та катери вісімнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня три тисячі сто тридцять один, крилаті ракети тисяча сто сім, спеціальна техніка чотириста п'ятдесят вісім. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до З С У, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!